Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні хочу вам показати свої огірочки, які я буду саджати у дві тисячі двадцять третьому році. У мене їх тут чотири різних. Перший, дивіться, це у нас Китано Сідс К С сімсот сім. Я його ніколи не вирощував. Це буде вперше. Ось бачите його насіннячко таке невеличке. Ось повністю його опис. Не знаю, що він себе представляє, але, як то кажуть, час покаже. Прийде весна, прийде час врожаю і подивимось, що він себе представляє. Так, ідемо далі. Далі ось такий вірменський білий огірок. Бачите, який цікавий. Ніколи я таких не бачив, ніколи їх не пробував, навіть не знаю, що вони себе представляють. Це теж буду вперше я такий огірок садити. Подивимось, що воно з цього вийде. Самому дуже цікаво. Можливо, яка єрунда, але спробую. Далі. Далі в нас білий делікатес китайський. Теж ніколи його не вирощував, навіть не знаю, що він себе представляє, наскільки він смачний, наскільки він не гіркий і так далі і тому подібне. Взагалі нічого за нього не знаю. Це вже сам поки не спробую. До цього я з ним справи не мав. Але написано, що сорт посухо та морозостійкий, а також стійкий до хвороб. Ну, подивимось. Час покаже. І останній огірок. Це мій самий улюблений. Я його завжди вирощую. Він мені дуже подобається. Шикарний огірок. Дуже смачний, дуже красивий. Немає гіркоти, просто бомба. Я його обожнюю. І це в мене йде як основний. Для себе я його завжди саджаю. Номер один в мене Аваланш. Це у нас від корейської компанії Nongubio. Схожість дуже чудова. Скільки я його там не сіяв, завжди всходило стопроцентово. Бачите, ось опис, що це дуже ранній гібрид. тридцять сім днів, плоди темно-зеленого кольору, вирівняні, однорідні, довжиною до одинадцяти сантиметрів, не гірчать. І це правда. Рослина міцна, утворює два-три зав'язі у міжвузлях, стійка до хвороб, використовується для вживання у свіжому вигляді та консервування. Реально, огірок бомбезний, мені дуже подобається. Ось така в мене збірочка невеличка огірків. Чотири різновиди. Це як основний, а це так на пробу подивитися, там може посаджу по пару штучок, там один-два, щоб багато не було. Просто чисто так подивитися. От такі в мене огірочки. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та гарних врожаїв. До нових зустрічей!